Вітає панство. Просинатись, прокидатись, пробуджуватись. Ці три слова означають один процес, але своїми особливостями. Українці усвідомлюють ці особливості, а для тих, хто лише вчить українську мову, я поясню. Основі розуміння кожного українського слова є корінь. Тож, дивлячись на корінь слова, ми розуміємо ці особливості цього слова. Просинатись – корінь, сон. Отже, просинатись – це є природній. Спокійний вихід стану сну, внаслідок задоволення фізіологічних потреб організму. Прокидатись, кит, кидати, кидатись. Отже, прокидатись цей раптовий вихід стану сну, внаслідок агресивних зовнішніх дій людей, тварин, механізмів чи природи, або внаслідок страшного сну. Пробуджуватись, буд будити. Отже. Пробуджуватись – це вихід стану сну внаслідок цілоспрямованих або випадкових дій людей, тварин, природи чи механізмів, які розбудили. Панове українці, плакаємо нашу мову, словіну, і буде нам соборна України, відбереться Поволок та какас і аж до Сахаліну. Слава Україні!